Всім привіт! Вас вітаю в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про одну дуже неприємну ситуацію, яка е, сталася на польсько-білоруському кордоні. Там е, біженці, які хочуть нелегально потрапити в Польщу, е, з території Білорусі, атакували прикордонників е, польської прикордонної служби, які е, в цей час патрулювали, скажімо так, е, свою частину кордону. Давайте ж розбиратися в цій ситуації. Обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал і обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями. Про, якби про оцю, всю цю інформацію я взяв з офіційного твіттера в прикордонної служби Польщі, і там говориться про те, що за минулу добу було зафіксовано цілих шість випадків агресивних нападів з боку оцих нелегальних мігрантів на працівників прикордонної служби Польщі. І в офіційному повідомленні йдеться наступне. двадцять третього липня п'ятдесят чотири іноземці, зокрема Ємену, Індії та Еритреї, намагалися нелегально потрапити з Білорусі до Польщі. Групи іноземців, які перебували на білоруському боці кордону, чотири рази атакували камінням польських патрульних на ділянці відповідальності прикордонного відділу в Дубичах Церковних та двічі прикордонного відділу в Мельнику. І, друзі, ми з цієї ситуації можемо зробити висновки, що е, там справді е, напружено, напружено, якби все відбувається. Е, можемо говорити про те, що, е, скоріш за все, з цими самими біженцями, з ними працюють так само і е, ті люди, які їх туди доставляють, а це, скоріш за все, е, спецслужби тієї самої Білорусі і тієї самої Росії. І е, ця вся ситуація, вона взагалі триває вже з двадцять першого року, і ще тоді були звинувачення в сторону Білорусі і Росії, їх звинувачили і країни Балтії, і та сама Польща. Вони говорили про те, що вони засуджували Росію та Білорусь за такий новий вид гібридної війни, в якій створюється штучний потік біженців, і ці біженці дестабілізують ситуацію на окремих ділянках кордону. Бачимо, що тут вони вже не просто намагаються нелегально перетинати кордон, вони при цьому ще й намагаються завдавати шкоди працівникам прикордонної служби Польщі. І е, мої особисті висновки, що ця ситуація дедалі буде тільки напружуватись, тому як в останній місяць, як мінімум, е, і Польща, і Росія, і Білорусь, вони взяли, скажімо, такий вектор на те, щоб нагнітати ситуацію там, нарощувати масштаби цієї гібридної війни і, можливо, навіть буде доходити до якихось, скажімо так, бойових зіткнень, тому як там так само було і перекинуто Понад п'ять тисяч учасників Че Ве Ка Вагнера, які там також, до речі, базуються і знаходяться саме на е, недалеко від польського кордону. Е, плюс оці біженці, їх потік постійно зростає. Це все відбувається дуже просто. Е, цих людей збирають по різним країнам е, третього світу, скажімо так, де рівень життя є досить низьким. Їм пропонують е, виїхати до Євросоюзу, отримувати там гарні кошти від держави і підняти свій рівень життя. Люди на це погоджуються, їх всіх збирають в літаки, в потяги, в автобуси, везуть одразу ж на польсько-білоруський кордон, при цьому паралельно їм вклеюють свіженькі візи тієї самої Білорусі або тієї самої Росії. І якби цих людей залишають там в лісах і кажуть їм: все, йдіть вперед, якось перетинайте ту стіну, а там вас по іншій стороні вже заберуть. І по іншій стороні досить часто їх також забирають ті самі українці, які працюють цими нелегальними кур'єрами, яких також постійно ловлять. І головна задача вже цих кур'єрів – перевести цих людей в Німеччину, де вони зможуть податись на статус біженця, отримувати виплати і все інше. Тож ця ситуація, вона, скажімо так, не вщухає, а тільки оцей, це напруження наростає. Будемо дивитися за розвитком подій, тож підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!